Впродовж не одного десятка років пропагує культуру далекої Індії, мистецтво танцю, а також особливу кухню цієї країни талановитий подолянин Сергій Журавльов. Зі своїми творчими колективами він постійно бере активну участь у проведенні обласного свята національної кухні «Чим хата багата, тим і рада», де щоразу знайомить усіх присутніх із екзотичними стравами індійської кухні. Пропонуємо переглянути відеосюжет, в якому Сергій Журавльов презентує приготування індійського плову пулау.
Вітаю вас, шановні краяни, шановні наші глядачі. Намасте. З минулих наших програм ви, напевно, добре пам'ятаєте, що ми з вами готували індійські пиріжки самоса. Сьогодні я вас познайомлю з індійським пловом, який має назву пулау, тобто плов. І так як в Індії понад сімдесят відсотків населення є вегетаріанці, тому ми сьогодні будемо готувати також вегетаріанський плов. На першому місці у нас рис самий відбірний, який в Індії називається цей сорт басматі. Це самий е, вищої категорії сорт рису. Далі обов'язково спеції, без яких не може бути приготовлений індійський плов. Сюди входить якісний індійський тмин під назвою зіра, а також куркума, барбарис, карі, перець, е, е, різноманітних е, паприк. Саме справжні спеції з Індії додадуть нам справжній смак індійському плову. Далі для пікантності ми маємо родзинки. Хтось скаже, що родзинки, ну, солодкі, але з додаванням спецій та солі вони придбають смак пікантності і будуть трошки гостренькі. Замість баклажан ми сьогодні маємо добре просмажені гриби, в даному випадку шампіньйони, але ви можете додавати будь-які гриби за смаком. Прикрасимо ми в кінці зеленим горошком для краси і в самому кінці додамо смажений горіх. Також додаємо солодкий болгарський перець і прикрашаємо зеленню. Отже, ми розпочинаємо готувати в спеціальному е, казані, щоб було е, дно грубе.
І ми розпочинаємо з приготування цибулі з морквою, яка в нас нарізана, до речі, не сказав про цибулю і моркву. Якщо казан великий, то в Індії додають до двох кілограмів моркви і до двох кілограмів цибулі. Але ми сьогодні в таких скром, скромних пропорціях все робимо. Ставимо на вогонь наш казан, наливаємо туди олій, відправляємо нашу моркву і цибулю. Завжди її помішуємо і чекаємо, поки вона придбає золотистий колір. Наша цибуля з морквою вже готова. Відправляємо наш рис в казан і обжарюємо йому, не додаючи води, ще п'ять хвилин. Тобто, відправляючи рис, відправляючи туди спеції і відправляючи туди родзинки, ми починаємо обжар... перемішувати. І отак, перемішуючи хвилин п'ять-сім, ми обжарюємо рис без води в олії. Можна навіть зараз навіть і підсолити. Коли в Індії готують страви, можна помилитись, якщо на, на один літр додається одна чайна ложка солі. Тому брати так майже чайну ложечку, ми поки що додаємо тричі солі, а тоді трошки ще в кінці додамо. І отак, перемішуючи періодично, ми собі обжарюємо наш рис. І дивіться, ми влітку або восени додаємо свіжі помідори. Так як сьогодні помідор немає, я розвів одну столову ложку пасти томатної, вливаю її в наш рис і відправляю туди болгарський перчик. Зараз це все ретельно перемішуємо і ще перемішуємо три-п'ять хвилин. Щоб додати води, нам треба знати скільки. Значить, в Індії існує така міра. Коли вливається вода, Тоді треба порахувати отаку рисочку пальця. Перша рисочка і друга рисочка. Стільки саме має бути води на поверхні рису. Тоді ви ніколи не помилитесь. І зараз ми вливаємо водичку, міряємо собі умовно пальчиком і один раз ретельно все перемішуємо, бо більше ми перемішувати з вами не будемо аж до тих пір, поки плов наш не буде готовий. Трошечки ще підсолити. От. І отут ми вже на великому вогні прикриваємо наш казан кришкою нарешті. Вже чекаємо, поки наш плов закипить, зменшуємо вогонь і чекаємо, дивлячись на приготування рису. Ми його відкриваємо, дивимося і можемо трошки діставати рисинку і пробувати, чи вона готова. Кипіла вода, але вона ще є всередині. Тому для того, щоб ще грибочки наші вже зійшлися з рисом, ми їх додамо просто наверх, не перемішуючи нічого. Ще дуже зарано нам перемішувати. Ми їх поставили отак зверху. І просто накриваємо кришечку і ще чекаємо до готовності нашого рису. Рідина наша майже вся вийшла, випарувалася. Ми з вами маємо погасити вогонь, перемішати плов ось таким чином. Легенько, не зруйнов... не зруйновуючи структуру нашого рису, ми його нагортаємо до центру отакою горкою, отакою гребелькою, будемо так казати. З дна достаємо і нагортуємо до центру нашого казана ось таким чином. І в такому положенні ми його залишаємо з вами без вогню постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Ну що ж, плов наш без вогню вже добре настоявся. Він стояв собі, відпочивав хвилин п'ятнадцять. Дивіться, який вийшов гарний.
Ми собі його для подачі, наш дорогоцінний басматі. Дивіться, який плов. Ми з вами зараз ідемо його прикрашати. Це в нас горошок, зелень і смажений горіх. Ми його собі висипаємо горошок, додаємо зелені, ось, і викладаємо горіх. Ось приблизно так. І наш індійський пулао готовий. Я бажаю вам смачного, щоб ви готували, щоб над нашими головами було мирне небо, чисте, щоб радість наповнювала наші серця, щоб ми могли жити і мати цей хліб насущний на кожний день від нашого Всевишнього Бога, який нам це все подає. Бажаю вам всього самого найкращого. До нових зустрічей!